Новинка від Garmin Forerunner 265 з AMOLED дисплеєм. І він сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Цей годинник є покращеною версією Forerunner 255, і він отримав ряд нових функцій, включаючи AMOLED-дисплей, підтримку офлайн-музики та покращену точність відстеження. Що ж, давайте подивимося, що в нього всередині. Forerunner 265 AMOLED має круглий корпус діаметром 45 мм. Він виготовлений з пластику і алюмінію, і він доступний у багатьох кольорах, включаючи чорний, сріблястий і навіть рожевий. На передній панелі годинника розташований AMOLED-дисплей діагональ 1,3 дюйми. Цей дисплей має яскраві та насичені кольори, і він добре читається навіть при яскравому сонячному світлі. На правій стороні корпусу розташовані три фізичні кнопки, які використовуються для навігації по меню. В цілому зовнішній вигляд Forerunner 265 мені сподобався. Він виглядає стильно та сучасно, і він має всі функції, які необхідні для активного способу життя. 265 AMOLED має широкий спектр функцій, включаючи відстеження активності, відстеження сну, відстеження тренувань, відстеження серцевого ритму, підтримка офлайн-музики та після синхронізації зі смартфоном він отримує повідомлення та сповіщення. Якщо порівнювати з Forerunner 255, 265 модель отримала ряд покращень. AMOLED-дисплей. Цей дисплей має яскраві та насичені кольори, і він добре читається навіть при яскравому сонячному світлі. Підтримка офлайн-музики. Це дозволяє слухати музику під час пробіжок або інших тренувань, навіть якщо у вас немає смартфону з собою. Forerunner 265 – це чудовий годинник для занять спортом. Він має стильний дизайн, чудову точність відстеження та неймовірний функціонал. Якщо ви шукаєте новий годинник для занять спортом, то Forerunner 265 – це те, що вам потрібно. На нього посилання я залишу в описі до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та пам'ятайте, у нас найкращі ціни. Цьомою, ваш любий MERYL.